Як таке можливо? Ми це видалили.
Очевидно, що ні. У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення.
Коли ти дивишся на нічне небо, воно може розповісти тобі про майбутнє. Воно тобі не брехатиме. У цьому його чистота. Ти можеш побачити набагато більше, ніж хотів. Якщо ти маєш серце, ти маєш надію. Ти маєш в собі це все.
Увесь світ, Чаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде всесвіт. Хіба це не чудово?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Привіт, Джоне. Ви на борту космічного корабля Одисей один.
Не знаю, чи ти в курсі, але я їду з міста. Всього за півтора мільярда миль. Дурниці.
Прокинувся? Добре.
Гібернація якось впливає на тебе?
Джентльмени, ми знаходимося у космосі вже майже два роки.
Неймовірно.
Ми прямуємо до Титану.
Титан найбільше схоже на Землю небесне тіло, якого ми можемо досягти. Але щоб дістатися туди, нам знадобиться гравітація Юпітера для прискорення.
Попереду ще два цикли глибокого сну, перш ніж ми почнемо гравітаційний маневр.
Х'юстон, у нас проблеми.
Зіткнення не становить реальної небезпеки.
Що як вся система під загрозою? Гравітаційний маневр може викинути нас ще далі у відкритий космос?
Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти.
Її немає на кораблі.
Я знаю.
Такі як неуважність та дезорієнтація.
Твоя уява грає з тобою класний жарт.
Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить: обернись! А ти хочеш закинути нас ще далі у космос.
Тривога, тривога. Система перевантажена.
Це наша місія! Ти відправив нас усіх на смерть!
Політ на світло – це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло.
О Боже, прошу.
Ми оточені ворогами. Куди ще ти хочеш піти?
Я поклявся вашому батькові захищати родину.
Кожен союз має свою ціну.
Зігфрід Ксантенський. Історії правдиві. Він вбив дракона.
Покажи мені своїх ворогів, і я омиюся їхньою кров'ю.
З ним ми зможемо виграти цю війну.
Наш єдиний вихід – об'єднатися з валькіріями.
Якщо йому доведеться битися, то він загине, як і всі інші.
Ніхто не в змозі здолати її сам, і я теж.
Пий!
Вона донька богів. Валькірія.
Вона не така, як ми.
Ми не можемо дарувати їм життя. Якщо ми не знищимо їх, вони вб'ють нас.
Ти присягнув їй.
Скажи їй, що вона для тебе значить.
Не змушу її страждати.
На чиєму ти боці? На моєму, Зігфріда чи моєї сестри?
Ця родина — усе, що в нас є.
Wait till the world is mine.
How do I say Згодна, у моїй програмі було кілька дефектів.
Що, що за хрінь?
Та хіба можна винити в цьому мене? Незмінним залишилось одне. Я готова на все, щоб захистити Кейді. Це якийсь прикол? Я тепер пластиковий телепузик.
Доведи, що варто довіри, і ми тебе оновимо.
Місіс Форестер, у нас проблема. Ми полюємо на автономний андроїд на ім'я Амелія. Її спроєктували за зразком Меган.
Як таке можливо? Ми це видалили.
Очевидно, що ні. У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення. Ви з Кейді наступні.
Я знаю, як зупинити Амелію. Вона стає сильнішою, потенційно найнебезпечнішою зброєю. Дайте мені тіло, і я вам допоможу.
Нагадати, що було минулого разу? Ти грозилась вирвати мені язика і довести до інвалідності.
Я була не в настрої.
Вона хоче допомогти. Кожен заслуговує на другий шанс.
Ти хочеш відновити шизонуту ляльку, щоб упіймати їй подібну?
Роздруківку дати, бо усно бачу туго доходить.
Отже, Меган, час тебе оновити. Бажаєш щось додати?
Хочу бути сильнішою і спритнішою. Пам'ятаєш, як я підвісила тебе і лабораторію підпалила? То знай. Це не повториться.
Щиро подяку.
І заодно зробіть мене вищою. Ну що, людиська, до роботи.
Хто це вийшов погратися?
Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді. Махач буде знатний.
Пофіг, що на її рахунку чотири трупи. Вона в біса гаряча принцеса воїн.
Давай так, можеш убити Джемму, але Кейді не чіпай.
Меган!
Ельвіра.
Заради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє.
Ельвіро. Ельвіро, брекети.
Вітаю, чарівна моя.
Ходімо, сестро.
Доки смерть не розлучить нас.
Тату? Тату?
Я можу вийти заміж.
За кого? За принца? Поглянь у дзеркало, люба.
Хочу заміж за нього. Справді.
Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном, запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку.
На бал? Мамо, я піду на бал!
Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті.
Який оберете?
Це буде номер сім.
У вас талант. Змарнований талант.
Мені байдуже як, впихніть її.
Ми знайдемо рішення.
Ти будеш там найвродливішою дівчиною.
Найгарніша, яку я коли-небудь бачила.
Вмерти можна.
Певні речі ми, жінки, вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно.
Віддай його мені!
Гидка сестра.
Не думала, що ти виживеш. Ти полюєш на щось, що неможливо вбити.
Привіт. Ти прийшов сам?
Сам. Ну, а ти?
Я теж.
Дивно, що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
Насправді це від компанії залежить.
Продовжуйте рух трасою ще чотириста кілометрів. Девіде? Девіде?
Чекай, ти що, тепер... Ти говориш особисто до мене?
Хочете у велику, сміливу, красиву подорож?
Ем... Так.
Девіде? Підберіть Сару.
Двигун не заводиться.
А в мене якраз все працює.
Маєш слабкість до афоризмів?
Чому ти так вирішила?
Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі.
О, це ж викопаний я, непогано.
Через два кілометри з'їдьте з траси.
Що це таке? Цікаво, що за ними.
Тут трупи!
А що, як туди зайти?
Здуріти. Не поясниш, що відбувається.
Сам не знаю, та здається, я тут уже був.
Просто неймовірно.
Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай, чекай.
Що?
Ну це ж школа.
Не лякайся.
Ага.
Усе гаразд.
Девіде, ми спізнюємося.
Скільки мені років? Я...
П'ятнадцять.
Мені п'ятнадцять.
Круто! А скільки мені?
Не знаю, сорок.
А я вас приб'ю.
Я їй освідчився, а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня.
Ці двері для мене. Мамо, я скучила. Це все не справжнє.
Для мене дуже навіть справжнє.
То чого ж ти хочеш, Девіде?
Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде.
Добре, коли є з ким поділитись. Усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати.
А що як навпаки буде?
Доню, ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір.
Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя.
Умієш лагодити вбиті машини?
Не вмію.
А як щодо машин у вогні?
Ні. Дуже драматично.
Навіть перебір.
Ельфоботроп, я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи.
Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною.
Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують.
Чарівник країни Оз. Я вірила в тебе найбільше.
Ельфабо, вони йдуть по тебе.
I've heard it said that people come into our lives for a reason. I know I'm who I am today because I knew you.
Уяви, на що ми здатні. Разом.
Like a comet pulled from orbit as it passes the sun. Like a seed dropped by a skybird in a distant war. Who can say if I've been changed for the better?
Принесіть мені мітлу лихої відьми заходу.
А я думала, що ти змінишся.
Я змінився.
Пора. Нам з тобою час. Злетіти!
Because I knew you.
Ти моя єдина подруга.
Because I knew you.
А в мене дуже багато друзів.
I have been changed for good.
Та важлива лише одна.
Я лечу до чарівника.
Чоловік, якого я покохала,
Я мав зізнатися раніше.
виявився вовкулакою. В нас народилося двійко вовченят.
Ми дбатимемо про них, доки вони не виростуть.
Юкі та Аме – діти вовка. Це наша спільна таємниця. Не обертайтесь на вовків на очах в інших людей. Згода?
Гаразд.
Спіймала! Чому вовки завжди погані?
Навіть якщо всі відвернуться від вовків, я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею.
Вовченята Аме та Юкі.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.